І будемо насамперед говорити про ситуацію на Сумщині. З населених пунктів Юнаківської та Миропільської громад була оголошена обов'язкова евакуація 13 березня. Власне, про ситуацію і процес цієї евакуації ми будемо далі говорити детальніше. Волонтерка Катерина Андрєєва доєднується до нашого ефіру. Вона детальніше розповість, за яких умов їй доводиться проводити. Пані Катерино, раді вас бачити в ефірі.
Вітаємо.
Всіх вітаємо. На жаль, так сталося, що сьогодні під час евакуації нас накрили дуже дрони, FPV. Ми ледве вижили, зараз у лісі. Машина наша знаходиться на трасі. Ми на Старлінку поки не можемо виїхати, тому що кацапи взорвали мост. На жаль, ми не доїхали до місця евакуації і зараз у лісі.
Угу. Пані Катерино, якщо ви не в безпеці, то ми не будемо продовжувати розмову. Ми хочемо, аби ви насамперед перебували в безпечному місті. Ми дуже дякуємо, що попри це все ви вийшли з нами на зв'язок.
Ми все рівно чекаємо наших військових.
Так.
Кажіть.
Ми все рівно чекаємо військових, щоб нас забрали. Ну, ми у лісі, нам все рівно, ми можемо з вами балакати. Все нормально.
Угу. Пані Катерино, просто за яких умов доводиться проводити евакуацію?
Питайте, питайте.
Зараз ви їхали за вивезенням тих людей, які залишилися ще в громадах?
Ми поїхали на територію Миропільської громади, це 2-3 кілометри від Російської Федерації. На жаль, тут досі залишаються люди, залишаються тварини, велика рогата худоба ходить по вулицям.
Угу.
Фух, дуже багато тварин, яких кинуто, у нас дуже багато заявок, і ми просто фізично не встигаємо їх виконувати.
Угу.
І вся дорога, яка веде до цих громад, вона вся обстрілюється дронами.
Угу.
Дрони просто висять, оптоволокно висить і проїхати просто нереально.
Такі ситуації ще раз наголошують на тому, що потрібно евакуюватися із прифронтових громад тоді, коли ще є для цього можливість, аби волонтери і військові не ризикували своїм життям. Пані Катерино, знаємо, що ви в основному спочатку евакуювали тварин.
Зараз спілкування. Це була Катерина Андрєєва, волонтерка, яка займається евакуацією людей і тварин із Сумщини. Ми сподіваємося, що вони будуть залишатися в безпеці. Ми будемо чекати на оновлену інформацію з приводу подій там. Так і ми сконтактували з волонтеркою. Вона, на щастя, жива. Катерина Андрєєва з нами зараз на прямому зв'язку. Пані Катерино, ми дуже раді вас бачити. Як себе почуваєте зараз?
Ви бачите по обличчю, що червоний тиск високий. Ми просто були в шоці, тому що з нами зв'язалися, вибачте, я просто досі в стресі, з нами зв'язалися полковник, зв'язався, сказав, що ми знаходилися в тому лісі, де дуже небезпечно, все заміновано, каби, ракети летіло, FPV. Це просто чудо, що ми змогли просто звідти Ви. Коли ми закричали, 300 метрів у нас просто упав КАБ.
Зрозуміло, і ми бачили ваші емоції під час тієї ситуації. Ми дуже переживали за вас і тих колег, які з вами брали участь у цій евакуації. Ще хочу запитати, чи ви зараз у безпеці?
Да, ми виїхали, ми в безпеці, і я скажу вам, і ми скажемо всім, що ми все рівно будемо їздити та рятувати тварин та людей.
Ну, просто ті умови безпекові, в яких це доводиться робити, це і раніше з вами траплялись такі ситуації під час евакуації?
Нема ніяких у нас таких, знаєте, умов. У нас звичайні автомобілі, вони не броньовані, у нас тупо є броніки, каски і віра в Бога, і віра в наше ЗСУ. Більше з нами нема нічого.
Ви в попередньому включенні, коли долучалися до нашого ефіру, сказали, що наразі є дуже багато заявок з Миропільської громади, з бажаючих виїхати. Це люди, які хочуть виїхати разом з тваринами. І чи далі ви шукаєте місця, де є покинуті тварини, щоб їх забрати?
Зараз ми обробляємо всі ті заявки, у людей багато дуже собак, котів, і ми забираємо їх, тому що вони умисно не хочуть покидати зону бойових дій, там, де небезпечно, через те, що є тварини.
Зрозуміло. І, до речі, зараз інформація про те, що у Сумській області оголошена повітряна тривога, крім того, у Донецькій і Харківській. Просимо мешканців залишатися в укриттях до повідомлення про відбій. Пані Катерино, чи можемо з вами продовжити зараз розмову, чи ви у безпеці?
Можемо.
І ще хотів запитати, от в ті моменти, коли евакуація зривається, що далі? Чи є можливість за інших безпекових умов вивозити людей, чи це інші можуть служби займатися вивозом? Яке ваше ставлення до цього?
Я не знаю, які безпечні умови. Ми на днях в'їжджали в Миропілля, ми їдемо по трасі, і перед нами просто на рівні третього поверху висить великий дрон. Ми розуміємо, що ми у нього на ладоні, і він нас бачить. Ми залишаємо автівку посеред дороги, тікаємо в будинок, ну, який був поруч. Хлопці почали вибивати забор руками. Ми туди, і з нами було дві цивільних жінки, яких ми врятували вже в Миропіллі. І ми туди забігаємо, і він розвертається просто і летить за нами. Ми рятуємось, і десь годину ми просто провели в звичайному будинку. І весь цей час, поки ми там були, падали каби. Вони всі падали на цій вулиці. Тобто я думаю, що ворог просто, скажімо, простою мовою, зрисував нас, що ми рятуємось там, і просто бив безжально. Каби летіли, фіпівішки жужжали. Просто коли хоч тихіше стало, ми вийшли, сіли на свій страх і ризик і просто поїхали. І вже через 1,5 години ми дізналися від наших хлопців-захисників, що той будинок, де ми рятувалися, він був зруйнований від кабу.
Пані Катерино,
Тобто, яка вища сила нам врятувала, ми не знаємо. Але ми врятували людей, ми врятували
Ми дуже раді це чути і зауважимо, що можемо собі лише уявити, в яких безпекових умовах залишаються там проживати люди.
Так, пані Катерино, ви ще хотіли продовжити?
Насамперед, я просто хочу закликати всіх людей, які досі залишаються на території прикордоння Сумщини, як волонтерка, як громадський діяч. Будь ласка, залишайте. Я розумію, що це все матеріальне, що люди наживали все життя свої дома, техніку, але залишайте, якщо ви хочете жити і хочете ще побачити сонечко та перемогу. Залишайте ці свої дома.
Абсолютно.
Нічого не варто, ніж життя.
Абсолютно з вами погоджуюся і закликаю всіх мешканців прифронтових населених пунктів виїжджати, потурбуватись про свою безпеку і тих людей, які потім виїжджають вас рятувати. Це Катерина Андрєєва, волонтерка, була з нами на прямому зв'язку.